Як ви ставитесь до можливої заборони продажу алкогольних напоїв після двадцять другої години?
В принципі, позитивно.
Чому?
Ха, чому? А чому б ні? Я не знаю.
Ну, що це змінить, на вашу думку?
Ну, я думаю, що я думаю, що все-таки обмежити, мабуть, доцільно, можливо, в певних місцях, де має бути охорона, все одно є, існують правила, і правила мають виконуватися. Ну, є, взагалі існує проблема культури пиття в Україні. Це, це більша проблема, мабуть. В цілому заборонами не дуже багато можна досягти. Ну, але, можливо, якісь обмеження і якісь більш чіткі правила, я думаю, доцільні.
Ой, ми положительно відносимося. Взагалі треба запретити алкоголь.
А для чого після двадцять другої години алкогольні напої? Скажіть, для чого? Щоб робили тільки дурю в голову, щоб била?
Я взагалі вважаю, що не потрібно взагалі алкогольні, там якусь, може, годину, а то зовсім за, заборонити повністю алкогольні напої. Вони ні для чого.
Да.
Скажіть, будь ласка, а ви е, в юні роки свої вживали алкогольні напої?
Ні.
Взагалі?
Ні, у юні роки взагалі.
Ну, на свята вживали, на свята.
І, ну і середні.
Е, Позитивно, думаю, це хороша ідея. Ну, ну бо багато у нас алкоголіків появилось.
Чому?
<laughs>
Негативно.
Чому?
Ну, тому що люди тільки в двадцять другій годині виходять гуляти тільки. Продажі зменшаться в магазинах.
Ну, звичайно.
Ну, якщо зменшаться продажі, правильно, то наша казна буде все время пуста.
Да.
Ну, а е, казна на що на чому? Ну, на сигаретах і на алкоголі.
І все.
Ну і хліб подорожав.
Будь ласка, як ви відноситеся до того, що після двадцять другої години в Чернівцях можуть запровадити заборону на продаж алкогольних напоїв?
Ну, як з якої сторони подивитися на це? Е, на мою думку, що це потрібно зробити, але молодь, якщо вона вживала алкоголь, вона буде його далі вживати.
Ну, я думаю, що в принципі для громади це буде добре, але для людей, які люблять е, відпочивати трошки пізніше, ніж робочий день, то це буде мати якісь труднощі. Але я думаю, що з усім можна змиритися, тому знайти вихід можна з будь-якої ситуації.
Скажіть, будь ласка, самі колись купували алкоголь після двадцять другої?
Ні, ніколи. Я відношусь до категорії, які налаштовані на спортивний образ життя. Так що, в принципі, всім бажаю.
Немного негативно.
Чому?
Потому что каждый из нас хочет расслабляться, а расслабление бывает по-разному. Может быть, книжку почитать, а может быть, за бутылочкой пива, блин, посидеть с друзьями возле подъезда или в- у себя дома, что вообще это очень нехорошо.
Ну, можна ж купляти наперед.
Но не всегда есть время, плюс еще по эндам, как я знаю, стипендия не приходит вовремя, она может прийти и после девяти часов.
Ця практика вже реалізована, наскільки мені відомо, у Львові. Там, я не пам'ятаю, чи після двадцять другої, чи після двадцять третьої не продають. Ну і фактично це, по-перше, да, підійдемо з такої фан-сторони. Це буде стимулювати людей, які хочуть позабавлятися, робити свої покупки завчасно.
Зазвичай завчасні покупки, вони є меншими, ніж потреба у час е, забави. Тому, е, оскільки в нас часто дуже є випадки того, що е, гості докуповують е, алкоголь під час свята, наприклад, у третій годині ночі, і це призводить до не дуже хороших наслідків. Відповідно, якщо це така заборона буде дійсна, докуповування буде неможливе. Е, Тому е, це як плюс, оскільки, ну, скажімо так, не буде дурних вчинків. Да?